Всім привіт, дорогі друзі! Продовжую проходити Відьмак 3, продовжуємо грати в цю чарівну, прекрасну, чудову гру. Ось, <clears throat> сьогодні мені настрій підняв такий факт, те, що такий прокидається, там заліз в телефон, бачу, у мене новий підписник, це класно. Потихеньку, там по одному новому підписнику бачу час через час ці повідомлення, і це дуже приємно. Дякую, що підписуєтеся, дякую, що дивитесь, дякую, що лайкаєте. <clears throat> Ось, і будь ласка, ще коментуйте щось. Ну, якщо вам є щось, звісно, що коментувати. Там, якщо немає, то немає, я вас розумію. Я сам дуже мало що коментую, насправді. Я на ютубі майже нічого не коментую. Колись, можливо, коментував якісь відоси, потім якось так перестав, я дуже рідко це роблю. Такс. Коротше кажучи, давайте подивимося, які у нас є квести. Я от кабаре, оце те, що можливо. А що от це можливо, ні? Давайте оце, напевно. Ой, далекувато нам треба туди. О, далекувато. Далекувато, друзі. Але, в принципі, окей. Давайте кабаре все-таки. Чого кабаре? Ну, тому що тут 14 рівень, у мене, в принципі, вже 15. Та й плюс, дорогі мої друзі, я все одно запишу сьогодні пару серій підряд, таких невеличких по 20 хвилинок. Тому, в принципі, я сьогодні все одно зроблю це завдання найрозшукуваніше ридання.
Got my eye on.
Дуже гарна дівчина прийшла, але, як я розумію...
Willows. It's
А хто така Стремптет?
No loitering round here.
Ага. Блін, зачіска як у цієї Юлії Тимошенко. Коротше, давайте...
Black ones, Redanians.
Ось оцей туту.
Long as they pay.
Це дівчата-куртизанки, та?
I know.
Ну, такі ось справи, окей. Я колись тебе говорив, типу, тому нормас все. Мені, в принципі, вони просто будуть якісь фрази говорити.
Might have been days in the past when I'd have said, wonderful. But I can't complain. I'm in one piece, not bound to a stake atop a pyre.
Нічого собі ти тут файно себе почуваєш, що не ховаєшся взагалі, типу, ти в своєму обліці. Як ти почуваєшся Калобом Менга?
Gotta admit, your Menge, it's a brilliant impersonation.
Don't remind me. I'm rather disgusted.
Come on, he wasn't all that terrible.
You understand nothing. A doctor assumes more than a man's external appearance. I've learned what a scoundrel had knocking
Це факт, це жахливо, які у нього думки у того.
Once I came here, not an hour passed before I felt the urge to break a sorceress's fingers. After two, I Caught myself lusting to impale someone, and immediately after that, it hit me. The paranoid fear of a Doppler conspiracy.
Жах. Жах просто. Коротше, срати на це.
Yourself, do you?
Oh, those bigots have...
Ой, не ту кнопку нажав. Я хотів W нажати, а не E.
Oh.
У нього ноги волохаті? Що це таке? Просто не можу зрозуміти. Ну давай поговоримо.
I need a rest.
Бачиш, типу фрази якісь говорять. Хтось файні фрази.
You have a minute to your
Хтось такі собі фрази. Оця взагалі філософську сказала.
Aren't you too old to be out whoring?
Та, ну окей. Золтан, привіт, що ти там, я тобі з картами допоміг. А, ой, все на цього, на кульбабу переключили.
What was that about?
She spat in my face. Or might as well have. Called me a whoremonger and a witless hack. Can you imagine? Wit is my forte.
Жах.
Gotta say, Priscilla's really growing on me.
Ха. Присцила
Save it.
в своєму характері.
Then why don't you save your belly? Prove to her she's wrong.
Ну, бачиш, вона якраз на його рівні, типу, саме в плані творчості цього всього, тобто, типу, вона не ведеться на цю всю наркоту, вона сама таку наркоту може плести, але вона це все просто не так, таким чином не дуже робить.
Exactly what I plan to do. I've always dreamed of having my own cabaret. Master in this costume splendidly. So, if you happen to get a break between drowners and jigs, maybe you can help a friend out.
Тому вона, коротше, шарить цьому всьому. От по тих дівчат він міг обдурити, а цю не може. Ну, і вона розумна, типу. І ці всі справи, коротше.
How can I help you?
Що я можу зробити?
I dated this girl once, Sophronia. That's a name if you can believe it. Has a merchant for a father, importer of spices.
Та, блін, ти зі всіма вже зустрічався.
We can borrow the coin from her.
Куди я входжу?
Fine. Tell me what you want.
Sophronia could still be holding a grudge after our unfortunate parting. But with...
What's this help entail?
First of all, we need to borrow a dull sword from Madame Irina, one of her props. Get that, then meet me outside.
Зрозуміло, добре.
Fine, but...
Geralt, the only butts in this plan will be the ones filling my seats. Get the sword from Madame Irina and meet me.
Old man Neil played
От кульбабник ти такий.
What? He never did.
Zoltan?
Get up.
Що там? А, Гвент. Бля, до речі, треба буде якось пограти, от з ним я хочу. Просто те, що не файно шарю в цих гвентах, але це ж така класна штука, людям дуже подобається.
The daily
Не всім, звісно. Але мені, в принципі, задумка дуже подобається. Просто те, що треба от якось взяти та й провести багато часу на цьому. Оце те, що треба. Бо я якось пробував, але не дуже багато часу на це проводив. Позичте реквізитний меч у мадам Ірини. Позичимо без проблем. Not problem, без проблем. Мадам Ірина, ви мене знаєте. Дайте мені меч. Будь ласка. Мені треба. Для супервистави Кабаре Кульбабник 2.0. Коротше. Хей, почекайте. Трохи я не туди це, чи що. А, о. Ой. <laughs> Двері так відкрились, цікаво. Ірина Рінарде.
Ah, so good to see you.
Вона, до речі, постарше, ніж Присила, та?
Got a request.
Вона, і, типу, у неї дуже багато досвіду в театрі, але вона доволі гарна. Як для свого
I don't really need that.
I don't know.
цього. Що, я не знаю, який в неї вік і всяке таке.
Dandelion claims it's essential.
Oh, yes. I suspected Master Dandelion might have a hand in this. I certainly hope you don't end up. Well,
Thanks. I'll try not to damage it. So long.
Щось без настрою вона. Коротше. Полетіли.
I've worked up quite the appetite.
Пташки полетіли і посрали в обрій. Полетіли і посрали, і добра собі наживали. Ю-ху-ху. Умбара.
I don't like it. Stay away.
Так, fuck, мені дзвонять. Мені таке не дуже подобається під час відео. Але мушу відповісти. Мушу відповісти. Я повернувся, мені телефонували. Так, гаразд. Зустріньте кульбабу біля хати Софронії після сутінків. Я пам'ятаю, як ми ходили по цим жінкам. Типу, вони нам говорили про люд. Я не пам'ятаю, ну коротше, це ця прачка чи хто це?
Ah, finally made it.
А, ні, це ж ми з цим зустріли.
Listen, here's the plan. Sophronia loves adventure-filled romance novels. I can be a hero in her eyes. I'll have her eating out of my hand.
Want me to be the
Knew you'd see the sense in it.
Та.
Dandelion This is not gonna work.
It will, it will. You'll see. Written your lines already.
You've written what?
So you don't have to say
Знаєте, я кажу, я ще коли півроку тому проходив, я, бляха, муха, погоджувався з людьми в діалогах.
And the reason Sophronia Keep talking.
Бо переживаю, якщо там відмовлюся, то якась херня буде.
Sophronia's stick to the plan.
Я розумію, що це таке лайно, бля. Я такою херньою страждав, чесно. Ну, хоч уже так не страждаю цією херньою.
Stop right there.
What? What is this? Help! Save me!
Tremble, flaxen-haired wench. Bow before the Prince of Thieves.
Not so fast. Drop your sword, scoundrel. This is your first and last warning.
Dandelion!
'Tis I, though the scum of the city call me the Crimson Avenger.
No, not the Crimson Avenger.
Silence, vermin! You shall regret the day you were born.
Хе. Його бородка видно під цією маскою.
Dandelion!
On guard!
І що мені робити?
You're better than I thought.
Ну. Ти на приколі, чувак? Ти отак от будеш стояти? Лол.
I've been hit! Ow!
To the house, quickly! He shan't get us there! Eternal fire, what do you want from us? Leave us be!
This rogue will soon run off. I'm sure of it. He wouldn't chance getting caught by the guards. Would he?
Ото Dandelion. Ну це все так вигляділо постановочно, капець, тому що Геральт не схожий на бандита. Треба було йому переодягнутися якимось таким брудним лахміттям, всяке таке. Та одягнуті в таку броньку таку. Ну, броньку. Ну ви зрозуміли, що я одягнутий
Strange.
в свою таку форму. Тут жебраки карлик? Це ж цей краснолюд був. А, це трохи інший вид. Там же ж і краснолюди, і карлики, трохи різні є люди, точно. Я то забув трохи. Я то трохи забув.
Got my eye on you, what?
Got my eye on ya.
Want a dip the dingle?
Типіденго.
Так, ну що? А де?
Give me nothing but
А, вранці, вранці. Без проблем. Вранці тебе зустрінемо. Ну, 6 ранку. То ранок ще все-таки, та? Що? Я не успів прочитати, не встиг. І що, це не ранок, ні? А, ні, то ранок. Але це ж в самому розмарини та чебрецю, а не біля нього.
There's been a misunderstanding. You're here too early.
Боже, Присила. Здивована, та я також здивований, що за херня? Ж трохи забув, що тут.
Turns out he does now. Or soon will. At any rate, he's working on it.
Хе, бляха. Пиздець. Зараз кульбаба проводить час з тією Сафронією, поки тут Присила охуєває. Чому ти питаєш мене, чувак?
Why are you asking me?
Well, the lovely lady seems to be having a hard time deciding. And Master Dandelion said he was... Now we're here, but no decision's been made. And the lady's horribly
For me?
Well, it's not for me. Now, would you please decide before I bust a vessel?
I've no idea what Dandelion
А, бля. Театр кабаре? Бля, я не знаю, чи йому. Слухай, але я не знаю будуарний стиль, що це таке. Ай, срати, не сподобається щось, то.
You're both stage artists, and cabaret's a...
A wonderful choice it is.
Нарешті він аж прям радий нах те, що тепер за роботу беруться. Ну все, давайте, йдіть, люди.
Well, well. Guess this cabaret...
Ever since Dandelion inherited this place, he's talked about it constantly. I just never...
Who knows? Might even settle down there.
Despite what people say about him, Dandelion approaches life very rationally.
Я тоді погодився, але кульбаба, але зараз я вже, ну.
Dandelion, man who loses a fortune worth half of Novigrad in one night.
Dandelion can also be responsible. He always pays anyone who works for him on Time, and he's never missed a performance.
Sure hope your opening won't be the first. He's still not here.
Well, he said as soon as he got the coin, he'd go see Polly, our choreographer. She's missed the last few rehearsals. I certainly hope he's not gotten into trouble.
Anything's possible with Dandelion. Let me see if I can't find him.
Ну, до речі, то дійсно можливо. Наш цей вміє. Він, звісно, вміє балакать. Rambling. Ramble, или як там. Ну, базікати, балакати, але. Ну, з людьми там навіть з тим чуваком, який його. Це є тоді. Але його б стратили, якщо б не ми. Так що.
So,
Так що та.
Polly, everything all right? Open up! And I thought you
Ну да, ти стримав слово, ти все-таки до цієї пішов. До поля.
What's the ruckus about?
Polly and her half-brained fiance. They're fighting. She's the only one. Hold on. What are you doing here? We were going to meet at the Rosemary.
We were, but you didn't show. Priscilla started to worry.
Priscilla started worrying about me?
Less for her than for you, I'm sure.
Did you not hear what's going on in there? We've got to help.
No idea. Stand back. I'll break the door down.
Wait, do we have to destroy her house? She keeps a spare key.
Та бляха, тут ще ж двері тільки це зробити, а не хаус самий.
Fine.
Damn it. Now where would she be?
Not here.
В сенсі, чо ти тоді червоним показалось? Гівно.
Ah, the key.
Таке. Таке.
Hey, you! Yes, you! You got water on the brain!
Що там, привіт?
Whoa, what the devil's this? Get out of my house!
Watch it, and leave the woman alone.
What the... She's my betrothed.
But I'm not your property.
I love her. I'll not let her sway her arse in his brothel.
Whoa, slow down there a minute. This is clearly one gigantic misunderstanding. One I can clear up in the blink of an eye.
Shove your excuses up your arse. Sod off, or I'll split your skull.
My friend asked you nicely, so please be courteous in return and hear him out, or we'll settle this another way.
All right.
Rubio, right? Polly's told me so much about you.
О, вже відкрив свій талант базікання.
She said you're erudite and have an open mind.
You said that? Well, there's a truth to it. My mind's the open sort. But its open sortedness ends when my betrothed starts wagging her arse around brothels. Get out of here, both of yous. Polly's not going anywhere.
Бля, чуть не те не вибрав.
Let him finish. There's no brothel involved.
You see, friend, Geralt just hit the nail on the head. For what you have there is the old publicity placard.
Old?
Very. From a time when my establishment was under different management. I, however, would never let any indecency take place in my cabaret. My very reputation precludes it.
So, what's all this about?
Your betrothed is a first-class artiste, and I want to offer her a position worthy of her talents. She's to be my choreographer, and that in turn means she'll receive a share of the proceeds from every
А він знає ці слова хореографа.
Coin?
and fame. No flirting required.
А ну він ж в місті живе, повинен знати. В принципі, тут же ж театри, ця вся наркота.
There you go. It's settled then. See you at the Rosemary.
Ну, красавчик. Вирішили проблему, але вирішили проблему разом, звісно.
I'm up. I'll catch up to you. Whew. Never expected that to go so well.
Could have skipped all that talking if you'd left it to me.
What, so you could smack him? Stop to think how Polly'd react to that? Think she'd be thrilled? What if he smacked you back and won?
He wouldn't have won. So, time to head back?
I've still got to stop by Rautlec's. Commission some new placards from him.
Так.
I'll go see.
Really?
No, said that.
Portside.
Ну давай. Знайдіть Раутлека і візьміть у нього плакати. Ну, це ж також якась тут буде наркота, та? А я, до речі, не знаю, що це таке кабаре. Оце ця штука, типу. Ну там же ж є оці.
That's right.
Як його? Куртизанки. Оце типу кабаре, що. Типу музика, куртизанки, вистави, щось таке. Я так і не можу зрозуміти, ми побачимо. В принципі, я вже бачив, ну що це таке приблизно розумію, а приблизно і що це таке. Гаразд, то таке. Взагалі. Це де це воно? Ну ми ж в Новіграді, Новіграді. Блін. Навіщо ти мені, мітка? Ти мені, дякую, мені не треба, щоб тобою це і все є. Ой, бля.
Looking for Rautlec.
You ain't alone. Damn halfling's in debt to half the city. But I'm here to scrape mine from. Not enough for everyone, so bugger off.
Take what you want. I'm just here for some placards.
You deaf? Didn't you hear me?
А, хуйло, тепер тобі пізда, дурне.
And here I thought we'd resolve this peacefully.
Ви думаєте, вас двоє, блядь, та я вас без мечів порішаю, ви це розумієте, нахуй?
Reckless.
На, пиздарас, йобаний. Гантурас. Шо ти, блядь?
Not good.
Та, тобто ви на приколі, я реально, я навіть і не можу дістати, до речі, меч. Ха, у мене адреналін уйобки, я прокачався. Гантураси, що ви думали мене замочите? Хуй вам! Я розумний відьмак. Ну, перший раз я коли приходив, я не одразу прокачував свого персонажа, я трохи не шарив, я частіше помирав, але ж досвід то є досвід, я б твою кукушку, нах. Досвід то є, блядь, досвід. Досвід то є досвід. Як не як. Крутий та не крутий перекрути.
Damn it!
Placards.
There ain't no ploughing placards here.
Black here.
Where's he?
Same place as always. Venkelbud Estate. Losing his last pieces.
Black here. Black here. Блядь, ну так охуєнно ж прям сказав.
Said so right away.
Скажіть, дурні, блядь, на голову. Ну ми їх не вбили, да? Не вбили, але ну дурні, блядь, ну скажіть одразу, нах. Не треба бути такими жадібними, бляха.
Best deal around. One for the price of two.
Тепер будете бачити відьмака і розуміти, що, блядь, ну не будьте жадібні, нахуй.
Unorthodox books.
Якщо можна все вирішити реально мирним шляхом, розумієте?
Oh.
Щось тут цікаве є? А, так, зрозуміло. Ха, ну ж да. Блін, ну тут такі прикольні ці, до речі, надписи. Уроки Савоїр Вівре. Зрозуміло. Ну, це зараз читаємо і розумію, що це така фігня, але в ті часи дурні. Воно... Цікаво, я можу бути художником-портретистом? Я думаю, що ні. А ну-ка, я хочу спочатку перевірити, чи в мене завдання про є. Ні, я не можу бути художником-портретистом. На жаль. Чи на щастя, я навіть і не знаю. Ну, це цікаво.
Thinking. See right away I've got the best deals this side of the pond.
Так.
Угу. Вільне. Ну тут уже це вільне місто Новіград, бляха-муха. Занадто неправдиве. Колись було правда, що це вільне місто Новіград, а зараз це таке лайно, яке воно вільне. Якщо тут люди вже ховаються просто по всяких кутках, і то їх там можуть дістати. Ну гаразд, все закінчуємо серію. А й такі ось справи. А там ново почнемо. Ну все тоді, дякую всім. Всім щасливо. Так, зараз як це мені?